Абсолютно фантастична і дуже зворушлива історія. Дрон врятував бійця. Аеророзвідники шістдесят восьмої єгерської бригади виявили пораненого нашого воїна на полі бою. Але підійти до нього було неможливо, занадто близько був ворог. І тоді аеророзвідники самотужки почали рятувальну операцію. Першим ділом передали нашому солдату гарячий чай та написали, щоб той рухався за дроном в ту сторону, де його вже може забрати евакуаційна група. Завдяки спільній роботі оператора дрону та евакуаційної бригади, життя українського солдата було врятовано.